Знаєте, що я так помічаю? Часто майстри, які, наприклад, ось такі вироби виготовляють, вони кажуть, та що воно все таке класне, дивіться, я виготовив умивальник і тому подібне. Але ніхто не каже за косяки, ніхто не показує часто деталі, ніхто не показує якісь нюансні моменти. Вони показують гарну картинку. Я також це роблю. Але я стараюсь завжди концентрувати увагу на якихось швах, щось постійно, я стараюсь якось це показувати, в принципі. Е, да, не ідеально. Я ніколи не кажу, що в мене ідеальна робота. Я сам бачу, ну блін, ну я в цьому випадку, коли бачу якийсь косячок, ну я міг би зробити краще, але в принципі ем, непогано, скажу так. Я дуже такий е, в якомусь плані придірчивий, але є така доля в мене, що <laughs> ну, забиваю болт, да, ну є таке. <laughs> Ну, головне, щоб я був задоволений і загальна картинка була е, нормальна, типу, в меру е, допустимого, скажімо так. Тому, незважаючи на всі. Е, коротше, стараюсь робити як можу. Ну, завжди стараюсь робити ще краще, чим можу.